Шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'я! Нарешті, нарешті ера кавунів закончилась, завершилась і так і далі. Бо ви вже там плюєтеся на ці кавуни, каже, давай другу тему. Так що ось, дивіться, загрузили останній кавунчик. Сьогодні яке число? Е, вісімнадцяте чи дев'ятнадцяте? вісімнадцяте чи дев'ятнадцяте вересня, дивіться, кавунчик уже в автівці. Це нам їсти додомцю, я думаю, до жовтня місяця вистачить. Так що ось такий вигляд має поле. Зараз Мішка-братішка підскакує на інше поле, там воно в нас дискує. А це поле батько підзбирає ось ці птиці. Дивіться, який кавунчик всередині. Птиці, і будемо це поле також закривати. Бо потрібно все ж таки дискувати. Я вже і так дотягнув, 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 пацани теж, в них часу не було, в кожного свої заботи, жнива і так і далі. Так що поїхали дивитися, як Мішка дискує. Як кажуть, і погнали наші городських, да? Наші спереді, городські ззаді. Дивіться, яка ситуація. Мішка, братішка вже почав дискувати. Наше поле, бачите, яка краса виходить. Зараз він сюди повернеться, все покажемо, все зазнімемо. Знаєте, всі читали Тараса Бульбу. Я тебе посіяв, каже Мішка, я тебе здіскую. Оп! І погнали, погнали наші городських. Епопея з кавунами все ж таки завершилась у вересні, всередині вересня. І погнав Мішка, погнав братішка. Бачите, краса яка, да? Тож бур'ян який поліз, страшенний. Так що, а потім виораємо на зиму. І буде все добре. А може батько захоче якусь тут озиму посіяти. Може зараз будемо скоро сіяти, бо час уже, як кажуть, нам на руку. І погодні умови більш-менш, так що земля, в принципі, нормальна, волога. Би посіяли та ще й дощик, було б добре. Я не знаю, що тут батько думатиме. Так що, в принципі, в принципі, нормально, йдемо поки що. Хух, перебиваю нормально. Бачите, в сусіда тут була пшениця. Також потрібно вже дискувати. Аж кричить.
Так що таке от, підписнички, такі справи. Все потрібно робити вчасно. Все потрібно робити заздалегідь. Ну що, увімкнемось, не перемикайтесь. Це називається дощ шурує, ми скирдуємо. Работаємо. Такий вигляд має дискування із кабіни. Вже, грубо говоря, половину поля пройшли. Працюємо, бачите? Мішка, братішка, шуруємо. Валерчик рішив покататися. Блін, шатає як йо. Та й так машина. Останній кавун здіскував. Я ще попросив, щоб тут, там де картошка була, заїхав, дисконув. Якщо може. Щоб менше бур'яну було. Сміло заїжджає туди. Де як красиво. Ой. Гарно. Гарно стає. Мабуть, чотири чи п'ять раз прийдеться пройти. Оце ж чого на городах саме гірше дискувати любому трактористу, тому що розход солярки в рази в рази більший. Оця крутанина туди-сюди, туди-сюди, в рази, в рази гірше. А на длинних гонах, на довгих гонах набагато краще, по розходу, по всьому. Ну нічого. Кому ж потрібно і огородики робити? Куди діватися? Це осінь. Осінь така пора і є. Потім виорюємо навесну. Волога, культивація, ну все як зазвичай. Дивіться, ще й картоплю одну знайшли, бачите? Картоплю в такий час. Можемо ще сьогодні і посмажити, якщо багато знайдемо. Так.
Яка краса виходить, бачите? Краса, яка краса виходить. І тут красиво, мило, любо глянути. І тут. Каже Мішка, що ж ти мені голову морочиш, ти, брате ти мій. Так, дивіться, яка ситуація. Телефонує тільки що дружина. Кажу, я дискую. У нас тут на участку. Що нам робить? Огород наш дискувати? Вона каже, та дискуй, звісно. Мішка, братішка, чуть ли не матюком. Каже, чого ж ти ж зразу не сказав, щоб не крутиться мені туди-сюди. Каже, вже так наїздився за цілий день на цьому тракторі. Ну а що робить? Дивіться, помідори, нічого вже з них взяти. Перець, ніхто в нас його не їсть. Тут на салат ось три штуки зірвемо. І все. В цілому, в цілому вже нічого тут і збирати, і їсти. Так що, бачите, Мішка бігом пройшовся. І як нічого тут і не було. А, он капусту я тільки встиг повисмикувати. Зараз перечищу прямо тут. І все буде добре. Так що, бачите, заодно, заодно і все здискували. Як кажуть, хороша мисля приходить опосля. Це про нас. Бачите, всі наші труди передіскував. Молодець. Справився. Так що, в принципі, в принципі, і все. Та ще до посадки туди поїдь. Ні, роби все на совість, красавчик. Мішка, братішка, ага, таку вподобайку Мішки хоча б накиньте. Не цей. Не скупіться. Давайте. Вподобайку за його працю, за його труд.
Як кажуть, у нас в народі красота не варенички. Так що, шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, зараз дочищу е, цю ж капусту. Ось тут Мішка поїхав. Поїхав і гроші не взяв. Таке буває. Е, що в нас тут? Повна автівка кавунів, це вже друга ходка з другого поля. Першу ходку ми з Захаром на цьому полі зробили до обід. Потім Мішка пообіцяв, що приїде здіскувати. Ми інтенсивніше почали збирати. Таку саму автівку забили. Бачите, автівка аж присіла. І зараз доб'ємо багажничок оцю капусточку. В цілому, в цілому все буде нормально. Поле закрили. Ще раз, благодаря Мішки, братішки, красавчик, приїхав, зробив і поїхав далі по своїм справам. Поїхав вправлятися додому по господарству. Так що, шановні, чистимо капусточку і вмикаємося. І так, друзі, ви бачите все самі. Капустку почистив. І не так багато було, дивіться. Трошечки капусточки. Трошечки кавуна, хто не роздивився. Красива жизнь кончилась тоді, коли відкриваю багажник, а тут капуста, та не та капуста, що треба. Відкриваю салон, повен салон зелені, та не тієї, що треба. Та йо-майо, коли ж в цій житті буде нормальна зелень та капуста? Скажіть, пожалуйста, коли?